Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Сподіваюся, що за тридцять хвилин нашого спілкування ми з вами зрозуміємо про майбутнє, до якого ми краще зрозуміємо про майбутнє, до якого ми йдемо і за яке ми боремось. Сьогодні поговоримо про нашу стратегію, навіть не стратегію перемоги, а що зробити після перемоги, в якій, я так сподіваюся, жоден українець не сумнівається. Власне, що нам робити з агресором, який навіть після перемоги агресором не перестане бути. Розглянемо це на прикладі сектора Гази, там з'являються цікаві кейси, і рахуючи, що терористи з сектора Гази дорівнюють російським терористам, тому що я вже неодноразово говорив, це дві, два фронти однієї війни, я думаю, нам про що поговорити буде. Але почнемо традиційно з місцевих справ, вже котру передачу я починаю цитату з мера або поки що мера Дніпра Філатова. От він на вихідних вчергове відзначився, знову назвав жителів міста ідіотами. Ну, власне, давайте я процитую. Отже, в своєму пості, до речі, вже заберуть у нього Facebook чи не заберуть? У мене таке враження, що мер Дніпра Філатова просто неадекватно оцінює цю площадку і, власне, не те, що він ганьбиться сам, то ще ну й таке, але ж він місто ганьбить. Так от, що пише мер Дніпра про, власне, дніпрян. Корисні ідіоти влаштовують біля мерії щосуботи мітинги, вимагаючи зупинити міське господарство та передати всі гроші на Зе Ес У. Наче корисні ідіоти розуміють, як формується бюджет і куди місцеве самоврядування може витрачати кошти. Ну, по-перше, е- ніхто не вимагає зупинити міське господарство. Покажіть мені хоч один лозунг, плакат, чи хтось таке ляпнув. Ні, безумовно, ні. А от те, що гроші передати на Зе Ес У, це правда. Більш того, це вимагають на фоні того, наскільки зараз безглуздих речей відбуваються у Дніпрі, куди відправляють наші з вами міські кошти на виконання, очевидно, якихось схематозних схем. Тому що особливо під час війни деякі роботи, особливо коли одна плитка міняється на іншу плитку, одні бордюри міняються на інші, ну, кому це потрібно і хто наживається на тих коштах. А от те, що ці, начебто, ну, ті люди, котрі е, мер назвав ідіотами, начебто не розуміють, як формується бюджет, так от вони якраз прекрасно і розуміють, як формується бюджет.
А, але як, як формується бюджет, котрий йде на користь міста і на користь Збройним силам України, а не той бюджет, котрий роками вже формують дніпровські чиновники і депутати, формують на принципі різних схематозів. Про ці приклади ми вже на каналі неодноразово наводили і, на жаль, мабуть, ще рахуючи отаку риторику і тенденцію, котру висловлює мер Дніпра, будемо ще наводити. Тому е, мер Дніпра вчергове показав, що він думає насправді. Ну і ще декілька цитат е, з цього ж допису. От скажіть, будь ласка, якби я сказав, що, знаєте, вчора дзвонив Залужному, і Залужний мені каже, от знаєш, Влад, тільки ти один подаєш от нормальну аналітику по тому, по тих подіях, котрі відбуваються, от ви б мені повірили? Ну, зрозуміло, що ні. А мер Дніпра постійно натягує на себе глобус отакого знавця всього, він знає про все, про військові справи, кому що треба робити. І от він пише: «Я живу в телефоні, мені відповідають Рустем Умеров та Дмитро Кулеба, комбриги та командувачі груп військ, я людина-телефон». Рустем Умеров, нагадаю, це <clears throat> нещодавно призначений новий міністр оборони, а Дмитро Кулеба – це міністр зовнішніх справ України. Ну от скажіть, будь ласка, навіщо меру міста дзвонити міністру оборони і міністру зовнішніх справ України? Що ти можеш їм сказати? А якщо всі мери Дніпра будуть, я от, як пише мер Філатов, дзвонити усім міністрам, я спод... я перечуваю, що у міністрів просто не вистачить часу на виконання своїх міністерських справ. І потім, що може порадити мер Дніпра міністру оборони? Мер Дніпра має займатися міськими справами. Ну і, звісно, допомагати з бюджету Збройним силам України. А от щодо цієї допомоги якраз і мітингують от ті, котрих мер називає ідіотами, тому що вони вимагають, щоб міський бюджет витрачався ефективно і раціонально, без усіляких корупційних схем, на котрих, очевидно, що й живуть більшість чиновників Дніпра, ну не кажучи вже про витрати на рекламу отаких от дописів, тому що тут же засоби масової інформації, яким знову ж таки з наших з вами грошей, з міського бюджету щедро відсипає Дніпровська мера, мерія на рекламу, власне, мерії і мера, щоб для того, щоб вони цитували, от як тільки мер Дніпра напише от якийсь пост, тут же знаєте, що витрачаються е, серйозні кошти на те, щоб уривки з цього посту або якийсь е, умовний аналіз про те, що написав мер Дніпра, от вчергове він відзначився, за гроші розміщуються в величезній кількості засобів масової інформації для того, щоб, очевидно, хтось вже перечуває, перечуваючи вибори, вже починає собі нагнітати політичний рейтинг. До того ж, Сам мер, так він, знаєте, інколи, інколи годинник, точніше не інколи, а два рази на добу, навіть годинник, котрий стоїть, все одно показує правильний час. Так от і мер Дніпра час від часу десь з глибин своєї підсвідомості вихоплює якісь правильні речі. І от він говорить, що поважні міністри уряду та депутати хочуть забрати у нас військовий Пе Де Еф О, Пе Де Еф О, тобто податок на доходи фізичних осіб, з котрого на шістдесят відсотків форму, тобто фізичних осіб – це нас з вами. З нашої заробітної плати, хто не знає, на шістдесят відсотків формується місцевий бюджет. Так от він пише, забрати у нас військовий Пе Де Еф О, наче їм це допоможе врятувати бюджет. Але у приватних розмовах вони сором'язливо опускають очі. Ну ні, Борисе Альбертовичу, ви реально більше за всіх допомагаєте армії. Але до ваших колег є питання. Серйозно? Мер Філатов написав, що хтось йому начебто каже, що він більше за всіх допомагає армії. Ну це те все одно, щоб я сказав, що е, вчора розмовляв по телефону з Залужним, він сказав мені, що от я от краще за всіх розповідаю про якісь політичні справи е, в телевізорі. От, е, тому це черговий стиль. Е, Да, і щодо міністра зовнішніх справ, то я вчергове нагадаю, що от минулого року Філатов активно дружкався з такою собі американською конгресменкою українського походження Вікторією Спарц, там писав про неї феєричні дописи у Фейсбуці, республіканка, а вона взяла і не проголосувала за військову допомогу Україні. А потім сказала, що їй це взагалі не цікаво займатися у Конгресі, і на наступну каденцію вона не піде. Оце, можливо, це мер Дніпра може порадити міністру зовнішніх справ. Тому, знаєте, оці пости виглядають, ну, в традиційній для Бориса Альбертовича манері пафосно, смішно, недолуго, ну і ще ганебно, про те, в сенсі того, що от така людина, на жаль, очолює наше місто і представляє його особливо в такий час. Ну, а тепер поговоримо про те, які сигнали нам надходять із сектора Гази, і чому я сказав про те, що коли ми будемо будувати, а її вже потрібно будувати, нашу післяпереможну стратегію, от чому от те, що відбувається у секторі Гази з палестинськими терористами, це дуже схоже, ну, звісно, при всіх відмінностях, з тим, що відбувається у нас. По-перше, що, які свіжі новини звідтіля надходять. Нагадаю, ізраїльський Цахал майже місяць відкладав наземну операцію. Там Очевидно, спостерігався якийсь процес досягнення якихось домовленостей, причому з країнами арабського світу. Президент Байден прилітав, а я вже розповідав, що якраз напередодні його приліту відбувся той вибух в палестинській, в лікарні сектора Гази, який, власне, зірвав оті мирні домовленості, котрі певним чином, скоріш за все, могли бути досягнені в першу чергу завдяки участі Саудовської Аравії. Країни, однієї з небагатьох країн, політика якої спрямована в тому числі на західний вектор. І я вам вже розповідав про проєкт Vision, котрий мав поєднати, скажімо так, Європу і Індію через Саудівську Аравію і Ізраїль не в сенсі торгового шляху, а в сенсі одного спільного проекту і розбудови в цій частині світу величезного інвестиційного і виробничого майданчика на противагу китайському, котрий занепадає. Так от, цей процес, не лише мирний процес на Близькому Сході, а й взагалі оцей епічного масштабу процес, він нині зірваний, нічого не відбувається, в тому числі якраз завдяки палестинським терористам. Так от, в секторі Газу ізраїльський Цахал, як ми знаємо, вже почав наземну операцію. Відбулося, увійшли Збройні сили Ізраїлю в сектор Гази, причому з двох напрямків, навіть з трьох напрямків. Ну, два основних – це з півночі і з півдня. А причому напрямок, напрямок з півночі вони йдуть як по морському узбережжю, так і по континентальній частині. Ну і очевидно, що заявили, що сектор Газу, по-перше, він дійсно вже повністю оточений, відбувається його розподіл на дві частини. Винищуються просто такі хамасівські терористи. Ситуація складна із тим, що Хамас просто відчайдушно вимагає втручення у цю війну третіх сил. По-перше, безумовно, ліванської Хезболи, це такий північний побратим Хамасу. Хезбола, як і Хамас в секторі Гази, так і Хезбола в Лівані – це правляча, власне, партія. Терористи Хезболи здійснюють поки що такі напади, обстріли на територію Ізраїлю, локальні, не переходячи до масштабних військових дій, на котрих, очевидно, що наполягає Хамас, але ті просто бояться. Незрозуміло, що там з території, з боку Голанських висот Сірія може активуватись. В усякому разі, хамасівські терористи наполягають на розширенні цього військового конфлікту. Але справа в тому, що з ними ніхто не хоче зв'язуватись Навіть із їх начебто арабських союзників. Тому що Хамас має репутацію ну просто таки відморозків. Зверніть увагу, що, що палестинським біженцям із сектора Гази не відкривають свої кордони ні навіть Єгипет, Єгипет, ні Іорданія. Ну, це найближчі сусіди і теж арабські країни, котрі на словах начебто висловлюють підтримку Хамасу, але на практиці вони навіть біженцям із сектора Гази не відкривають свої кордони. Вони не хочуть запускати їх на свої території. І чому я, ну, власне, чому? Тому що це люди, котрі несуть із собою тероризм. Король Іорданії, взагалі іорданська влада вже мають величезну проблему із палестинськими біженцями, котрі встигли оселитись в Іорданії за всі ці роки протистояння і час від часу спалахуючих от таких от військових конфліктів, тому що це люди, котрі не звикли, не вміють і не хочуть жити в умовах мирного життя і працювати на розбудову або своєї країни, або країни, в котрій вони опинились. Вони одразу стають таборами, власне, терористичними. Там процвітає, ну, само собою, кримінал, а по-друге, звідтіля починає розповсюджуватись арабський тероризм. І я нагадаю, що ті палестинські біженці, котрі в конфліктах ще попередніх переселились на територію Лівану, вони, власне, і згубили Ліван. Ліван, колись, котрий колись був на фоні, ну, такого собі не дуже успішного з європейських, наприклад, стандартів арабського світу, він мало не став арабською близькосхідною Швейцарією. І от якраз цю владу, цей державний вектор зруйнували ті палестинські терористи, котрі перейшли на територію Лівану, і, власне, створили там Хезболу, котра нині і рулить, власне, політичною ситуацією у Лівані. Тому ні в Іорданії, ні в Сирії, ні в Туреччині, ні в Єгипті, котрі на словах начебто підтримують палестинських, підтримують Хамас, от, але біженців вони приймати не хочуть, тому що вони прекрасно розуміють, що прийде разом із ними. Ви розумієте, наскільки двояка е, ця позиція? Е, тим більше, що е, президент е, Єгипту, він взагалі свого часу ворогував із братами-мусульманами, теж єгипетською такою радикальною терористичною фактично організацією, котра є, по суті, політичним побратимом того ж Хамасу і Хезболи. Тому от ці люди, котрі політично начебто підтримують палестинських терористів, ще раз звертаю вашу увагу, але відкривати свої кордони оцим біженцям вони не хочуть. Чому це важливо? А що, а що робити з цими біженцями? Що Ізраїлю і е, адекватним арабським країнам робити із сектором Гази? У військовій Перемозі Ізраїля ніхто, ніхто не сумнівається. Але чи буде е, ця перемога такою, знаєте, однозначною і назавжди? Чи е, ця перемога може призвести до наступних війн? Чому я про це говорю? А це і наша проблема. Що нам робити із тим, що називається недоросійською недофедерацією після нашої е, перемоги? Певний вектор дають заяви лідерів двох країн, як Ізраїлю, так і України. Буквально слово в слово вони от цими днями повторили одну і ту ж думку. В Ізраїлі їхній президент, президент, вибачте, прем'єр Беньямін Нетаньяху, він сказав, ну, по-перше, він сказав, що жодних перемовин бути не може, доки Хамас не звільнить, не звільнить усіх ізраїльських заручників, котрі вони, котрих вони захопили, починаючи із сьомого жовтня. І от я просто процитую Беньяміна Нетаньяху. Приберіть це слово перемир'я з лексикону. Ми говоримо це як нашим ворогам, так і друзям. Ми будемо продовжувати до тих пір, доки не переможемо їх. У нас немає альтернативи. Тільки перемога. На це е, націлений ізраїльський лідер, на це націлено ізраїльське суспільство, тому що вони прекрасно розуміють, що якоїсь умовної або тимчасової перемоги на умовах якогось перемир'я бути не може. Все. Часи, коли про це, про якісь домовленості на якихось умовах, вони вже минули після того, як своє звіряче просто таке обличчя показали хамасівські терористи. Так, така ж сама ситуація і у нас, і з Росією. І е, президент е, Зеленський, от коли він, знову ж таки, цими вихідними давав доволі успішне інтерв'ю ен бі сі News. Чому я називаю успішним? Тому що от після тієї статті в Time Саймона Шустера, котру ми аналізували минулого разу, і коли, і котра є вельми маніпулятивною, і хоча там доволі справедливо говориться про те, що в Україні є проблема корупції, але настільки маніпулятивно це подано, що от наче Україна це і є тільки корупційною країною. Там нічого не сказано про е, успіхи наших Збройних сил. Там нічого не сказано про те, що відбувається з нашою військовою економікою. А е, Україна стала е, сьогодні, без сумнівів, світовим лідером щодо е, дронових технологій і виробництва дронів. А такі морські дрони, як, е, котрі є у нас і котрі ми самі вже почали виробляти, от е, Ми часто жартуємо над аналоговнєтними російськими військами, і справедливо жартуємо, тому що хто бачив на полі бою їхній там танк «Армата», котрий ще вперше показали у дві тисячі шістнадцятому в параді на Красній площаді, він відзначився тим, що просто заглох і його буксували, начебто передова російська військова технологія, все, немає її. Так само, як і їх стелсовий винищувач Су п'ятдесят два, якщо я не помиляюся, вибачте, можу заплутатись. От, його теж ніхто не бачив. Ну і про російську аналоговнєтну зброю, яку успішно перемелюють наші Збройні сили, ми вже неодноразово, неодноразово говорили, і кожного дня в новинах можна це побачити. А от наші морські дрони – це дійсно унікальна технологія, не говорячи вже про те, що ми е, нарощуємо виробництво власних артилерійських стволів, комплекту, комплектуючих, боєзапасів. І це, зверніть увагу, у воюючій країні. От е, якраз нещодавно з'явилася інформація, що попередньо з минулим роком е, обсяг нашої е, оборонки, оборонної промисловості виріс на шістдесят два відсотки. Можливо, це мало, е, хто його знає. От, е, але це потрібно робити. Наведу вам приклад, що під час Другої світової війни навіть в нацистській Німеччині в сорок четвертому році, котра вже повністю перебувала під авіаційним контролем, її бомбардували союзники і радянська авіація, але тим не менш військові заводи працювали і збільшували виробництво тих же снарядів. Тому, коли деякі диванні аналітики говорять, ну як в Україні під час війни можна там створювати військові виробництва або нарощувати військові виробництва, можна. Технології для цього є, да, закопатись глибоко в землю, тому що знадобиться. Так от, зверніть увагу на тон, який дуже збігається, і це мені сподобалося, з тим, про що заявили в Ізраїлі. Так от, президент Зеленський сказав, що війна забирає найкращих із нас, але Україна не готова віддати свою свободу цьому терорист Путіну. І от це, розумієте, це, це, це класний сигнал. По-перше, він показує те, що є справді в нашій країні і як вона живе, і що вона відчуває навіть в цей, в цей складний час, і це збігається з тим, про що говорять в Ізраїлі. Це по-перше. По-друге, це сигнал тим. А по-третє, от давайте поговоримо про сектор Гази і що збирається з ним зробити після перемоги Ізраїль. Взагалі-то там проживає два мільйони жителів. Причому ці жителі, от Хамас, він же ж не з'явився на порожньому місці, як і путінський режим. Хамас, він побудований на так званому глибинному народі. От зараз давайте я вам покажу фотки іншого глибинного народу. Мені страшенно подобається цей фоторепортаж. Ну, як подобається?
Те, що я на ньому бачу, от такою і є недоросійська недофедерація. Ті, хто привели до влади і підтримують путінський режим, ті, хто голосували за нього і будуть голосувати, навіть якщо Путін здохне, тому що коли Путін здохне, все одно буде, будуть голосувати за когось іншого. І оце це головна проблема нашої стратегії після перемоги. Що робити з оцима? А їх мільйони. Якщо в секторі Гази їх два мільйони, котрі підтримують хамасівський режим. Тут не треба надягати на себе рожеві окуляри. Можна пригадати, як після того удару, ні, не після удару по лікарні, після повідомлення ізраїльської сторони про знищення чергової партії хамасівських терористів, а палестинська лікарка, лікарка, здавалося б, освічена жінка, котра ж і, і має жити якимись гуманними поняттями, ну, в усякому разі, вона наближена до тих, тому що має рятувати людське життя, клятва Гіппократа і оце от все. Вона вибігла рада із звісткою про те, що загинув її чоловік Шахед, тому що терорист. Тому що от тепер він опиниться в раю, і от все таке. І вона радісно кричала, слала смски дітям про те, що от яке щастя в родині, загинув чоловік, вбиваючи ізраїльських громадян. А ті взяли, не захотіли чомусь вмирати, взяли і вбили його, і от таке щастя прилетіло. І от це, так знає, те саме, коли у нас починають говорити про хороших русських. Копніть будь-якого хорошого руського, не кажучи вже про той глибинний народ, який ми бачимо на фотографіях. До речі, цю, цей фоторепортаж ще в дві тисячі шістнадцятому році зробив американський фотокореспондент, вибачте, забув його прізвище, та і не так це важливо, котрий щось там дві неділі прожив десь там під Єкатеринбургом і спілкувався з оцим глибинним народом і зробив от такий от класний фоторепортаж. Класний, це я говорю, маю на увазі, коли говорю про майстерність автора. Так от цей глибинний народ після успішної операції Ізраїля в секторі Гази, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, і після перемоги України в російсько-українській війні ми теж не знаємо, скільки це буде тривати, але те, що перемога буде, це однозначно. Що робити з цим народом? Виникає питання. І от у нас поки що жодної стратегії я не почув. Але почув це в Ізраїлі, там активно це обговорюють, тому що, ну, безумовно, я вже вам розповідав про те, що переселити оці два мільйони з сектора Гази кудись, в Єгипет, Іорданію, Сирію, Туреччину або Іран, який найбільш активно підтримує хамасівських терористів, ну просто таки постачаючи їм зброю і навчаючи їх технологіям вбивства.
А ніхто з них цього не хоче, начебто навіть союзників Хамасу. Ну, знищити, безумовно, їх всіх е, теж не можна. Е, Яка стратегія є в Ізраїлі? Ізраїль, знову ж таки, окупувати цю територію не, не буде, тому що це фактично неможливо. Е, Але йдеться про те, що міжнародний контингент, е, очевидно, що миротворчий, може взяти під контроль ці території, і там на лідерство претендують Сполучені Штати і Туреччина. Чи потрібна Ізраїлю турецька армія просто от поруч із собою, це ще велике питання. І взагалі про досвід миротворчих контингентів, можливо, ми ще з вами поговоримо. Там, знаєте, плюс-мінус, але американці, котрі, очевидно, що найбільше мають такого досвіду, вони зробили з нього певні висновки із своїх місій, там і, наприклад, в Афганістані чи в Іраку. Хто його знає, як буде, але це поки що вихід. Наскільки такий вихід прийнятний для нашої ситуації після нашої перемоги, що ми будемо робити із Росією? По-перше, очевидно, що Росія розпадеться. По-друге, нагадаю вам мирний план президентська Зеленського, президента Зеленського десять пунктів, де е, мені дуже сподобалось е, про те, що йдеться якраз про нашу стратегію після перемоги. І одним із гарантій неповторення такої війни, щоб Росія, знаєте, не до Росія, очуняла після поразки, пройшло скількись років, і потім почала нову, нову війну, в якій, в якій вже будуть воювати наші онуки, чого ми, безумовно, не хочемо, нам е, потрібно вирішити питання. Так це однією із таких гарантій є наш вступ до НАТО, і е, цей процес, безумовно, що йде. Але, знаєте, чи є цей вступ ще такою повноцінною гарантією проти безумних режимів? Те, що е, Путін здійснив безумний план оцієї своєї повномасштабної агресії проти України, ну, з точки зору здорового глузду, це е, абсолютне безумство. Але е, чи є гарантія про те, про те, що якісь наступні російські режими, чи те, що залишиться від нинішньої недоросійської недофедерації в рамках якоїсь Московії, не маючи ядерний арсенал, не піде на повторення такого ж, ну хто його знає, що там буде після розвалу недоросійської недофедерації. Тому про те, про це потрібно думати вже зараз, здійснювати кроки. Про те, які це кроки будуть, ми, очевидно, що поговоримо наступного разу. Але, знаєте, я був би дуже радий, якби ви в коментах написали про те, ну, а що ви думаєте щодо цієї ситуації, я маю на увазі, що має відбутись з недоросійською недофедерацією після нашої перемоги. От цікаво було б почитати ваші думки у коментах. Буду, буду Дуже вдячний. Ну і очевидно, що в наступні рази ми цю, ці розмови продовжимо, тому що прийде якась нова інформація. Ну і, власне, і навіть цього разу протягом наших тридцяти хвилин я не встиг сказати вам все, що підготував, але в будь-якому разі до цієї теми ми будемо повертатись. От, тому думайте про майбутнє, максимально не піддавайтесь маніпуляціям як недоросійської недопропаганди, так і місцевих діячів, котрі, знають, знаєте, під привідом війни вже чіпляють на себе різного кшталту медальки і корчать із себе великих лідерів, якими насправді, по-перше, вони не є, а по-друге, вони лише шкодять оціми своїми бюджетними схематозами, шкодять тому, щоб Дніпро розвивався як місто навіть під час війни, і тому, щоб Дніпро внесив, вносив свою повноц... робив свій повноцінний внесок, в тому числі фінансовий, з міського бюджету, в підтримку Збройних сил України. На жаль, я так передбачаю, що ми ще будемо знову ж таки повертатись і до цього питання, але і про це я хотів би почути вашу думку в коментах. Обов'язково побачимось. Слава Україні!